Уже багато років Німеччина має потужну економіку та потужні підприємства. Тут і великі концерни, і широко представлені малі та середні підприємства, зокрема, численні ремісничі виробництва. Один з найважливіших факторів цього успіху – безперервна освіта фахівців в межах німецької системи дуальної професійної освіти. Дуальна означає, що, закінчивши школу, молоді люди навчаються у паралельному режимі. Близько сімдесят відсотків навчального часу вони проводять на підприємстві тієї галузі, у якій згодом хочуть працювати, а решту – тридцять відсотків – у професійній школі. Виробничий та шкільний компоненти навчальної програми узгоджені та регулюються в межах політики у галузі професійної освіти. Це вигідно всім. Учні можуть орієнтуватися на чітко визначені освітні стандарти. Вони освоюють професії теоретично та на умовах, близьких до практики, але водночас і на робочому місці з урахуванням реального виробництва. Професійна освіта та дипломи про її отримання визнаються державою, підприємствами та суспільством по всій країні. Так закладають фундамент професійного та економічного успіху. Навчаючи учнів, роботодавці самостійно впливають на наявність постійного контингенту фахівців. Роботодавці можуть частково узгоджувати навчальну програму, виходячи безпосередньо з потреб свого підприємства. Важливо і те, що дуальна професійна освіта вигідна німецькій державі, тобто і всьому суспільству. Інакше кажучи, від дуальної профосвіти Made in Germany виграють майже всі. Але як саме влаштовано дуальну профосвіту? У німецькій системі професійної освіти вона займає стабільне місце між загальною шкільною освітою та ринком праці або вищою освітою. Спочатку особа обирає одну з близько трьохсот тридцяти визнаних професій. Не всі вони однаково потрібні. Скориставшись різними джерелами інформації, можна уникнути вибору професії, якої вчаться всі, а водночас дізнатися, до якої справи в тебе лежить душа. Підприємства пропонують навчальні місця, учні наводять довідки про потенційні навчально-виробничі підприємства та їх пропозиції. Вони подають заяви до одного або кількох найбільш привабливих для себе підприємств і, якщо їхня заява переконає роботодавця, укладають договір про професійне навчання. У договорі визначено суттєві аспекти навчання: термін навчання, навчальна програма з термінами її засвоєння, заробітна плата учня, а також права на відпустку. Закон регламентує більшість цих аспектів.
І, нарешті, переходимо до навчання. У призначені дні тижня учні навчаються у професійній школі та на своєму підприємстві. У школі вони отримують загальні та спеціальні знання, а на підприємстві освоюють конкретні технологічні операції у реальних умовах праці. Найчастіше їхня робота інтегрована в справжні виробничі процеси. Після закінчення терміну навчання, що відповідає встановленому професійному стандарту, проводять випускний іспит, під час якого учні мають підтвердити свою кваліфікацію. До іспиту, який організовує компетентна палата, долучаються представники роботодавців і працівників підприємств, а також викладачі державної професійної школи. У разі успішного складання іспиту навчання завершується видачею документа про освіту. Тепер перед молодими професіоналами відчинено багато дверей, вони можуть працювати за здобутою професією. Дві третини залишаються на підприємстві, на якому проходили навчання. Хтось набуває додаткових навичок через підвищення кваліфікації, хтось іде в іншу професію. Нині майже половина всіх німецьких випускників одного року, а це понад п'ятсот тисяч осіб, здобувають професійну освіту за дуальною системою. Майже всі вони працюють за здобутою професією. Лише одиниці залишаються без роботи. Понад чотириста тисяч німецьких підприємств активно навчають спеціалістів, близько двох третин беруть на роботу своїх вихованців. Дуальна професійна освіта – це система, яка історично склалася в Німеччині, яку постійно вдосконалюють. Професійні стандарти також постійно адаптували та адаптують до громадських та мінливих професійних вимог. Така злагоджена і стабільна система ґрунтується на взаємодії надійних партнерів у встановлених законом рамках. Ці рамки впроваджує німецький законодавець. Він фінансує, контролює та перевіряє державну систему професійної освіти. Закон про професійну освіту регулює всі аспекти, які ще не відрегульовані іншими законами. При цьому законодавець посилено консультується із соціальними партнерами та палатами, у яких є особливі завдання та функції в межах системи дуальної професійної освіти. Соціальні партнери, тобто асоціації роботодавців і профспілки, разом із державними органами розробляють стандарти для навчально-виробничих підприємств і, зокрема, узгоджують обсяг оплати праці учнів. Крім того, вони контролюють навчальний процес та, як учасники екзаменаційних комісій, його результат. Поряд із державою, законодавцем та соціальними партнерами важливу роль відіграють палати. Ці компетентні інстанції консультують, екзаменують та атестують навчально-виробничі підприємства та викладацький склад, а також організовують випускні іспити з окремих професій.
Спільними зусиллями вони працюють над вдосконаленням стандартів і готують систему до викликів майбутнього. Вони також пропонують різноманітні джерела інформації для молоді, що бажає навести довідки перед тим, як зробити вибір. Досягти сталого економічного та соціального успіху завдяки кваліфікованим фахівцям можна не лише у Німеччині. Принципи німецької дуальної системи можна в адаптованій формі застосовувати також в інших країнах як основу спрямованої в майбутнє професійної освіти. Співпраця політиків, суб'єктів економіки та соціальних партнерів. Навчання на робочому місці. Прийняття національних стандартів. Кваліфіковані викладачі. Узаконені дослідження та консультації в галузі профосвіти. Для цільових консультацій іноземних організацій з питань дуальної професійної освіти уряд Ф Р Н створив компетентну інстанцію – Центр міжнародного співробітництва у сфері професійної освіти, у назві якого укладено заклик Go V E T.